Вітаю, друзі! З вами Цікавинки Артхабу Вінграновський. Сьогодні розкриємо вам секрети одного портрета. Йдеться про портрет Миколи Вінграновського в кожусі, одну з найпопулярніших локацій бібліотеки музею. Коли був написаний портрет, хто його автор, як поставився письменник до самої ідеї створення такого портрету? Чи сподобалась картина Миколі Степановичу? На всі ці питання і на багато інших ви отримуєте відповіді вже зараз.
Картина «Портрет письменника у кожусі» була написана тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Її автор Святослав Божій, одеський художник, син відомого художника Михайла Михайловича Божія. На полотні поет зображений на повний зріст і створюється враження, ніби Микола Степанович особисто зустрічає гостей серед власних книг, світлин, документів. Композиція відразу привертає увагу монументальністю, розмахом, осінньою гамою кольорів, потужною постаттю поета. Насправді, згідно задуму художника Анатолія Гайдамаки, який проєктував дизайн артхабу, в бібліотеці музею розміщена збільшена копія. Оригінал картини «Портрет Миколи Вінграновського у кожусі» знаходиться в Одеському національному художньому музеї.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік був знаковим для Миколи Вінграновського. За весь період роботи на кіностудії імені Олександра Довженка він вперше отримав можливість знімати повнометражний художній фільм. А що було до цього? А до цього його власний сценарій «Світ без війни» не був профінансований. А до цього його фільм «Голубі сестри людей», документальний фільм про екологічні проблеми українських річок, не був допущений в прокат через заборону цензури. Через це молодий режисер вимушений був переїхати до Одеси разом з своєю родиною, з дружиною і маленьким сином Андрійком. Тут, на Одеській кіностудії, він зняв цілу низку своїх художніх фільмів. Серед них «Ескадри повертають на захід», «Дочка Стратіона», «Берег надій». Повернувшись на кіностудію Олександра Довженка, перше, що зробив режисер Вінграновський, запросив до співробітництва художника Анатолія Добролежу. Чому саме його? Хто був Анатолій Добролежа для Вінграновського? Про це короткий відеосюжет.
Ти знаєш, ВГІК, як не дивно. Хоча ми ще не працювали разом, але ми так якось зразу зійшлись, як тільки він узнав, що з України, а він скучав так за Україною, і він мене засипав віршами. А я був до віршів індиферентний, як більшість. А йому це не... Він знав, що треба, щоб я поезію знав, тоді через поезію вже зовсім інше відношення буде. Він мені почав читати Шевченка Тичину Уїтмена, от ето, трава. От. І ти знаєш, через там рік, не знаю, я став цікавитись поезією, і вже, знаєш, після того все-таки він мене направив в це діло. Це ВГІКи. Але була оця перша така романтична дружба і влюбленість, закоханість. Ну, а потім кіно. Перша велика картина «Дума про британку». Тут ми знаходили спільну мову. Так от слухай, Толі, на день народження десятого грудня дві тисячі третього року обнімаю, цілую усі ті молоді наші дні і роки, Москва, Одеса, Холодна Балка, Луполово, Ржищів, і кажу тобі, як завжди, я щасливий, що зустрів тебе, і ти допоміг мені у всіх моїх фільмах. Микола Вінграновський.
Відтак почалися пошуки локації для зйомки фільму, яка би відповідала художньому баченню режисера. І така локація знайшлася. Це село Холодна Балка на березі лиману за двадцять п'ять кілометрів від Одеси. Про ці події так згадує художник Анатолій Добролежа.
В околицях Холодної Балки Микола знімає «Думу про британку» за твором Юрія Яновського. У масових зйомках беруть участь місцеві жителі, ідуть дощі. Коли трохи підсихає і з'являється сонце, працюють зранку і до вечора. Коли ж погода погана, Вінграновський не виходить на двір. Не заважайте йому, він щось пише, пояснює баба Марта, в якої він мешкає під час зйомок. Старенька хата бабки стояла найближче до лиману, так що закинути вудочку можна було, сидячи на порозі хати, згадує Анатолій Добролежа. Микола любив село, особливо вабили його коні. У селі почувався як удома, залюбки ходив босоніж, у кухвайці, а по сезону то й у кожусі.
Якось до мене з Одеси приїхав приятель-художник Слава Божій. Він був у захваті, побачивши такий етнографічний раритет Вінграновського в кожусі. Тут я й порадив Святославові написати портрет Миколи Степановича на повен зріст. Микола не заперечував і досить органічно позував. Щось гетьманське раз по раз прозирало в ньому.
Лиманські краєвиди, безмежний степ, улюблена робота – все це дарувало Миколі Степановичу хвилини щасливого натхнення. І тут, в Холодній Балці, народилися його найкращі твори. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вийшла збірка поезії. В цій збірці ми знаходимо твори, написані під час зйомок в Холодній Балці. Це «Степовий Гайавата», «Баба Марта», «В Холодній Балці ніч відьмяча» та інші. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році виходить книга Миколи Вінграновського «Цю жінку я люблю». І на авантитулі книги розміщений портрет роботи Святослава Божія. Микола Вінграновський любив цю картину. Все життя він мріяв зіграти роль козацького ватажка. В кінематографі, на жаль, ця мрія не справдилася. Але на полотні її справдив друг Вінграновського Святослав Божій. Про це розповідає Анатолій Добролежа. Художник згадував, в образі дійсно відчувається щось гетьманське, щось від козацької вдачі. Портрет Божія схопив щось важливе в його натурі. Тимто він і вмістив його у збірці своєї лірики на авантитулі.
А Наливайко це тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ніхто ж не знає, який був Наливайко. Наливайко – це я сам. Ти пишеш його тільки з себе. Інша справа – зброя, одежа, коні, харчі. То його. Роки його повстання, битв, то його. А все решта, все решта, і ту саму битву. Ти ж придумуєш. Придумуєш, придумуєш всіх. Письменник це, це придумка. І чим краща, переконливіша придумка і сильніша, тим краще для твору, якого ти пишеш. Наливайко, ясно, що він придумав. Але основа правдива вся того часу, ті роки. То все. І коли пишеш битву на тому возику, сидиш, то так нам махаєш же шаблею в уяві, а, а, а сидиш мокрий. Сорочка на тобі мокра.
І ноги, і ноги об, об, об коня збив. Не тільки ноги.
На цьому можна було би і завершити розмову, коли б не одна цікава деталь. Ця збірка проілюстрована картинами відомого українського художника Федора Кричевського. І це не випадково. Саме у творчому доробку Кричевського є картина «Автопортрет в білому кожусі», яка композиційно близька до портрета роботи Божія. Автопортрет був створений тисяча дев'ятсот тридцять другого року, у той час, коли українська культура зазнавала сталінських репресій. Композиція «Портрет Вінграновського у кожусі» відсилає нас до автопортрету в білому кожусі Федора Кричевського і трактується фахівцями як творчий діалог художників, діалог епох. Саме тому Микола Степанович обрав картини Федора Кричевського для ілюстрування своєї збірки. Ці твори були близькі йому по духу.
Святослав Михайлович Божій працював у різних жанрах станкового живопису: тематична картина, портрет, пейзаж, натюрморт. Його власний художній стиль називають суворим стилем півдня. Герої його полотен завжди виглядають переможцями. Композиція, обрана Божієм для зображення Вінграновського, є на той час досить сміливим вибором. Вона передає бажання письменника міняти світ на краще. Простий народний одяг сприймається як свідчення близькості митця до своїх витоків, до землі. Адже його мала батьківщина – то Боже поле, берег Бугу, безмежний український степ.
Друзі, а якщо вас зацікавив наш відеосюжет, можете продовжити дослідження теми в бібліотеці музеї. Для вас є підготовлена підбірка тематичних матеріалів. Це серія «Шістдесятники» Миколи Вінграновський, спогади Анатолія Добролежі, Альманах Артхаб Вінграновський дві тисячі двадцять два, розділ «Наш вернісаж», фільм Ролана Сергієнка «У синьому небі я висіяв ліс», збірка Миколи Вінграновського «Цю жінку я люблю» з ілюстраціями художника Божія та Кричевського.
Сьогодні портрет письменника – це улюблена зона гостей артхабу. Те, що портрет існує, і те, що його збільшена копія представлена в бібліотеці музеї, це результат творчості чотирьох художників.
Святослав Божій, автор картини, Федір Кричевський, автор композиції, яка послугувала прототипом картини, Анатолій Добролежа, автор ідеї, Анатолій Гайдамака, дизайнер артхабу, який розмістив у залі цю портретну експозицію. Тут наші відвідувачі фотографуються, декламують вірші. Тут часто звучить вірш-заповіт митця. «Може бути, що мене не буде. Перебутній час я перебув, тільки будуть світанкові губи цілувати землю молоду». Друзі, ви дивилися цікавинки Артхабу Вінграновський. Будемо раді, якщо ви поділитеся своїми враженнями в коментарях. Доброго настрою і позитиву. Побачимось!